На прогулянку підемо, одяг потрібний знайдемо. Настала золота осінь, стало прохолодно, день став набагато коротшим. На деревах пожовтіло листя та почало опадати додолу, почастішали холодні осінні дощі. І діткам вже не так хочеться частіше перебувати на прогулянці. Ось погляньте, хто це в нас тут плаче? Це дівчинка Оленка. Вона дуже полюбляє свіже повітря і прогулянки, але вона не знає, як правильно одягатися. Давайте їй в цьому допоможемо, бо ми ж знаємо, що на прохолодну погоду ми одягаємо теплий одяг. А який саме, ми зараз їй розкажемо. Погляньте, будь ласка, на картинки, на яких будуть зображені предмети. Ви скажете, що це? Так, це шапочка. А це штани. Це черевички, які ми одягаємо на суху погоду. А коли йдуть дощі, ми одягаємо гумові чобітки. Це тепла кофтинка. А це тепла куртка. Ну і, звичайно ж, тепленькі шкарпетки. Ось погляньте, Оленка вже одягнулася. Що ж вона одягнула? І кофтинку, і штани, і черевички, і шкарпетки. А які ж предмети одягу вона забула одягнути? Погляньте уважно, чого не вистачає? Так, не вистачає куртки та шапки. Ось Оленка вже одягнулася і зі своїми друзями пішла гуляти до парку. Милується осінніми листочками і тепленьким ще осіннім сонечком. І я вам бажаю, малятка, частіше перебувати на свіжому повітрі і виходити на прогулянки у будь-яку пору року. Дякую вам за увагу!